В апеляційному суді у Кропивницькому місцева жителька Олена Резніченко оскаржує рішення Ленінського районного суду, до якого зверталась щодо визнання недійсним договору оренди скверу «Центральний». Вважає, він передавався в оренду як зелена зона рекреаційного призначення, перетворився в зону забудов. Це незаконно.
Сквер, щодо якого є спір, він відноситься до земель житлової громадської забудови. Але в генеральному плані ці землі зазначені як землі, і є витяг в, з цього генерального плану в, в матеріалах справи, ці землі є землями зелених зон загального користування. Лише рішенням міської ради може встановлюватись категорія земель. На мій запит, яким рішенням міської ради було встановлено, що категорія земель відноситься до житлової громадської забудови, розпорядник цієї інформації не, не, не надав відповіді.
У сквері «Центральний» планують будувати ресторан. Торік у листопаді розпочали підготовчі роботи з реконструкції. Викорчували два дерева та розрили підземелля. Реконструкція передбачає вирубування одинадцяти дерев. У зоні запланованого будівництва їх було двадцять п'ять. Після проєктувальних робіт на початку року проєкт планували подати на державну експертизу і розпочати капітальну реконструкцію скверу. Щодо спилення дерев і забудови скверу, кропивничанка Олена Резніченко подала позов до суду. Позивачка не має доказів того, що договір оренди недійсний, каже представник міської ради Дмитро Татарко.
Яким рішенням міської ради е, земельну ділянку віднесено до земель рекреаційного призначення? Е, Таких рішень міською радою не приймалося взагалі. Тому і наша позиція строїться на тому, що будь-якого зміни цільового призначення не відбулося. Посилання позивача на генеральний план, план зонування і все інше, ці, ця документація є документацією, містобудівною документацією. Вона в силу вимог закону, як на той момент це закон України про планування і забудову території, станом на сьогоднішній день це закон України про регулювання містобудівної діяльності, він не встановлює будь-яким чином цільового призначення земельних ділянок. Він, вони встановлюють функціональне призначення. Це різні поняття, і судом першої інстанції це досліджено.
Представниця підприємства, з яким міськрада уклала договір оренди, участь у засіданні брала онлайн.
На нашу думку, відсутні суперечності між рішенням міськради та укладеним в подальшому договором оренди. В Державному земельному кадастрі зазначено цільове призначення земельної ділянки – це землі житлової та громадської забудови.
Е, І в договорі також зазначено таке саме цільове призначення. І позивач не надала доказів того, що е, було якесь е, протиправне зміни цільового призначення, або що колись ця земельна ділянка мала е, функціональне призначення як рекреаційне. Воно вказано в плані планування міста, в генеральному плані міста, і воно зазначено як е, рекреаційна зона активного відпочинку. Це не е, цільове призначення земельної ділянки, це функціональне.
Суддя Кропивницького апеляційного суду Олексій Письменний оголосив у засіданні перерву. Продовжать його сімнадцятого листопада. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.